Озвучено «Книжкова хмаринка». Агата Крісті. Захований заповіт. Проблема, з якою до нас звернулася міс Вайолет Марш, приємно урізноманітнила нашу рутинну роботу. Пуаро отримав коротеньку ділову записку від леді, яка пропонувала зустрітися, і запросив її прийти завтра об одинадцятій. Леді прийшла вчасно. Це була висока і вродлива молода жінка, вдягнена просто, але зі смаком. Трималась вона спокійно і упевнено, і я подумав, що ця пані досягне в житті неабияких успіхів. Утім, я не прихильник емансипованих жінок, тому, попри її вроду, не відчув прихильності до нашої відвідувачки. «Моя проблема не зовсім звичайна, мосьє Пуаро», – сказала міс Марш, сівши на запропонований їй стілець. Тому я хотіла би розповісти всю історію від самого початку. «Якщо ваша ласка, мадмуазель». Я сирота. Мій батько був одним із двох синів девонширського фермера. Господарство було небагате, і старший син Ендрю емігрував в Австралію. Там він обжився, почав торгувати землею і розбагатів, натомість молодший син Роджер, мій батько, не любив сільське господарство. Він якось здобув освіту і влаштувався службовцем на невелику фірму. Моя мати походила теж із небагатої родини. Вона була дочкою бідного актора. Батько помер, коли мені було шість, а через вісім років мати теж лягла в могилу. У мене залишився єдиний родич, дядько Ендрю, який тоді саме вернувся з Австралії і купив тут невеликий маєток Крептрі Менор, недалеко від того місця, де народився. Він проявив неймовірну доброту до дитини покійного брата, взяв мене жити до себе і ставився як до власної доньки. Крептрі Менор, що його я назвала маєтком, насправді лише стара ферма. Дядько дуже любив господарювати на землі і цікавився новітніми експериментальними методами ведення господарства. І хоча до мене він ставився добре, але мав дуже специфічні ідеї про те, як треба виховувати дівчат. Сам він освіти не мав, хоч і був дуже діловитим та практичним, а тому до книжкових знань, як він їх називав, виявляв зверхність. І був проти того, щоб дівчата ходили в школу. На його думку, вони мали вміти порядкувати в домі, давати лад худобі, вести господарство і триматись якнайдалі від книжок. Він і мене хотів так виховати, хоч я була дуже проти. Я відверто бунтувала, знала, що маю гострий розум і абсолютно позбавлена хисту до хатніх справ. Ми з дядьком часто сварилися на цю тему, бо, хоча по-справжньому одне одного любили, мали сильні характери і гнули власну лінію. Мені пощастило здобути стипендію на навчання, і до якогось моменту я давала собі раду сама.
Проблеми почалися тоді, коли я вирішила їхати навчатися в Гертон коледжі. У мене було трохи грошей, спадок від матері, і я мала твердий намір розвинути талант, яким наділив мене Бог. Тоді ми з дядьком поговорили востаннє. Суперечка була довга, і дядько виклав мені все чітко і ясно. Спадкоємців у нього крім мене не було, і він хотів залишити все мені. А, як я вже казала, чоловік він був дуже багатий. Проте він поставив одну умову – покинути всі дурниці, інакше я не отримаю нічого. Я говорила ввічливо, але твердо. Сказала, що завжди його ніжно любитиму, але мушу торувати власний шлях. На цьому ми розійшлися. Ти дуже вже цінуєш свій розум, дівчинко моя, такі були його останні слова. Я твоїх книжкових знань не маю, але радо б із тобою позмагався. Що ж, поживемо, побачимо. Це було дев'ять років тому. Відтоді я час від часу навідувала його, і нам завжди було добре разом. Але кожен із нас так і залишився при своїй думці. Дядько був байдужий до того, що я вступила в коледж, потім здобула ступінь бакалавра комерції. Останні три роки він хворів, а місяць тому помер. І от я нарешті дійшла до мети свого візиту до вас. Дядько залишив дуже незвичайний заповіт. За його умовою, маєток Крептрі Менор і навколишні землі переходять у моє розпорядження на рік після дядькової смерті, і за цей рік моя тямовита племінниця має довести власний розум. Ці слова написано в заповіті. Наприкінці цього періоду, коли стане очевидно, що я розумніший за неї, будинок і весь чималий дядьків спадок має перейти до різних благодійних організацій. Мабуть, для вас це справжній удар, мадмуазель, адже ви єдина родичка містера Марша. Я не нарікаю, дядько Ендрю чесно мене попередив, і я обрала власний шлях. Оскільки я не захотіла виконувати його волю, він мав повне право віддавати свої гроші кому забажає. Цей заповіт було підписано нотаріусом? Ні, його було складено на спеціальному бланку і завірено чоловіком і дружиною. Вони жили в маєтку мого дядька і допомагали йому господарювати. То, може, такий заповіт можна скасувати? Я навіть намагатися не буду. Отже, ви сприймаєте його як виклик від дядька? Саме так. Звичайно, можна і так його зрозуміти, задумливо сказав Пуаро. Десь у старому будинку ваш дядько заховав гроші або, можливо, другий заповіт, і дав вам рік на те, щоб ви довели, що зможете знайти їх. Думаю, так усе й було, мосьє Пуаро. І я віддаю шану вашому розумові, сподіваючись, що він виявиться гострішим за мій. О, це дуже люб'язно. Мої сірі клітинки всі до ваших послуг. Ви самі ще нічого не шукали. Тільки поверхово, але знаючи неабиякі здібності мого дядька, я впевнена, що завдання буде нелегке.
Маєте із собою заповіт або його копію? Міс Марш подала документ. Пуаро пробіг його очима, киваючи сам до себе. Написаний три роки тому. Датований двадцять п'ятим березня і навіть час вказано одинадцята нуль нуль. Це наводить на роздуми і звужує поле пошуку. Точно має бути ще один заповіт, який треба знайти, бо якщо його написано бодай на півгодини пізніше, він матиме силу більшу за цей. Іхбейн, мадмуазель, ваша проблема надзвичайно цікава і оригінальна. І з величезним задоволенням спробую її розв'язати. Хай навіть ваш дядько був чоловік дуже здібний, його сірі клітинки навряд чи могли перевершити клітинки Еркюля Пуаро. О, який же марнославний цей мій маленький друг. На щастя, саме тепер я не зайнятий нічим іншим. Ми з Гастінгсом негайно поїдемо в Кребтрі Менор. Чоловік і дружина, які підписували заповіт, сподіваюся, досі там живуть. Так, їхнє прізвище Бейкер. Наступного ранку ми розпочали пошуки. У маєток ми приїхали напередодні ввечері. Містер і місіс Бейкер, яких міс Марш попередила телеграмою, вже на нас чекали. Це були приємні люди. Обличчя чоловіка зморшкувате і червонощоке нагадувало яблуко пепінку, а жінка була широка та спокійна, як девонширські луки. Стомлені після потяга і восьмимильного переїзду від станції, ми пішли спати одразу після вечері, печеної курки, пирога з яблуками і миски сметани. Зранку нам подали розкішний сніданок, після якого ми всілися в невеликій обшитій панелями кімнаті, а яка служила покійному містерові Маршу кабінетом і вітальнею. Біля стіни стояв письмовий стіл, у шухлядах якого лежали посортовані та дбайливо підписані документи. На шкіряному кріслі виднілася вм'ятина. Одразу було зрозуміло, що хазяїн полюбляв у ньому сидіти. Навпроти стояв диван, обтягнутий вощеним ситцем. Така сама старомодна вигоріла тканина вкривала невисокі ослінчики, що стояли біля вікон. «Ich bin, mon ami», – сказав Пуаро, запалюючи малесеньку цигарку. «Треба скласти план наших пошуків. Я вже побіжно оглянув будинок, але думаю, що підказки треба шукати в цій кімнаті. Передусім треба ретельно перебрати всі документи, які лежать у столі. Зрозуміло, серед них заповіт навряд чи буде, але в якомусь нецікавому на позір документі може знайтися підказка, де він, імовірно, захований. Втім, для початку нам треба дещо дізнатися. Прошу вас, подзвоніть. Поки ми чекали, коли хтось прийде, Пуаро ходив сюди-туди, задоволено оглядаючи кімнату. Цей містер Марш явно був послідовник методу. Подивіться, як акуратно складені документи. До кожного ключа причеплено підписаний брелок зі слонової кістки. Такий самий брелок висить на серванті на стіні, погляньте, як акуратно розставлено в ньому порцеляну. Аж серце тішиться. Любо глянути. Пуаро раптом урвав промову, бо його погляд упав на ключ від висувної покришки столу. До ключа був причеплений брудний конверт.
Пуаро кинувся до нього і витяг ключа із замка. На металі було недбало нашкрябано від руки. Ключ від покришки столу. Цей напис різко контрастував із акуратними підписами до інших ключів. «Це якась чужа записка», – здригнувшись, мовив Пуаро. «Б'юся об заклад, писав не містер Марш. Але хто ще міг побувати в цьому домі? Тільки міс Марш, а ця юна леді, якщо не помиляюся, теж любить метод і порядок». Тут у відповідь на дзвоник зайшов Бейкер. «Чи не могли б ви запросити вашу дружину і відповісти разом із нею на кілька запитань?» Бейкер вийшов і за кілька хвилин повернувся з місіс Бейкер, яка витирала руки об фартух та широко всміхалася. Пуаро коротко виклав мету нашого візиту, і Бейкери закивали. «Ми не хочемо, щоб міс Вайолет позбавили того, що їй належить», – заявила жінка. «Якщо все піде на лікарні, це буде жорстоко». Пуаро почав їх розпитувати. Так, вони чітко пам'ятають, що завірили заповіт. Перед цим Бейкера послали в місто, щоб він роздобув два бланки. «Два?» – різко перепитав Пуаро. Так, мабуть, на всякий випадок, якщо б він раптом одного зіпсував, і, мабуть, таки так і сталося. Ми підписали один документ. О котрій годині? Бейкер похитав головою, але його дружина пригадала швидше. Я дуже добре пам'ятаю, саме поставила молоко на какао в одинадцятій. Ти що, забув? Поки ми вернулися в кухню, воно все википіло. А що було потім? Десь через годинку він нас знов позвав і сказав, що десь написав із помилкою, і прийшлося все переписати, і попросив нас знову завірити. Ну, ми і підписали. І після того хазяїн дав нам по чималій купці грошей. «Я вам у спадок нічого не лишаю», – сказав він, – «але кожен рік даватиму вам по стільки само, щоб у вас було трохи грошей, коли я помру». І так він і робив. Пуаро задумався. Після того, як ви підписали заповіт удруге, що зробив містер Марш, ви не знаєте? Пішов у село, щоб заплатити рахунки. Ця інформація не дуже наблизила до нас розгадку, тож Пуаро спробував потягнути за іншу нитку. Він узяв ключа від столу. Це почерк вашого хазяїна. Може, мені здалося, але перш ніж відповісти, Бейкер мить повагався. Так, його, сер. Він бреше, подумав я, але чому? Ваш хазяїн здавав будинок? За останні три роки хтось чужий сюди заходив? Ні, сер. Жодна людина? Тільки міс Вайолет. І жодна інша чужа людина ніколи не заходила в цю кімнату? Ні, сер. Ти забув про робітників, Джиме, нагадала дружина. Робітників? Пуаро, крутнувшись на каблуках, повернувся до неї. Яких робітників? Жінка пояснила, що два з половиною роки тому хазяїн найняв робітників, які мали зробити невеликий ремонт. Що саме ремонтували, пригадати вона не змогла. Їй узагалі здавалося, що то була просто хазяїнова забаганка, а потреби ремонтувати будинок насправді не було.
Робилося щось і в кабінеті, але що конкретно вона не знала, бо ні її, ні чоловіка тоді в кабінет не пускали. На жаль, назви фірми, на яку працювали робітники, вони не пам'ятали, знали тільки, що вона була десь у Плімуті. «Що ж, у нашій справі є прогрес, Гастінгсе», – сказав Пуаро, потираючи руки, коли Бейкери пішли. Він, очевидно, написав другий заповіт і найняв робітників із Плімута, щоб ті зробили гарний сховок. Тому, щоб не витрачати час на зривання підлоги та простукування стін, їдьмо до Плімута. Доклавши певних зусиль, ми зрештою змогли знайти фірму, до якої звертався містер Марш. Фірма надавала послуги вже довгий час, тож ми легко знайшли двох чоловіків, які працювали в будинку містера Марша. Вони дуже добре пам'ятали те, що тоді робили. Зокрема, витягли цеглину зі старовинного каміна, зробили під ним заглибину, а потім поставили на місце так, щоб щілини не було помітно. Якщо натиснути на край сусідньої цеглини, можна було витягти всю конструкцію. Зробити сховок було нелегко, і старий джентльмен дуже хвилювався, щоб усе було зроблено як слід. Процесом керував чоловік на ім'я Коган, худорлявий здоровань зі шпакуватими вусами. Він був дуже розумний. Ми повернулися в Кребтрі Менор задоволені. Відімкнувши двері в кабінет, приготувалися використати щойно здобуту інформацію. На цеглі зовні не видно було навіть найменшого сліду сховку, але натиснувши на одну цеглину так, як нам сказали, ми відкрили чималу заглибину. Пуаро швиденько просунув туди руку. Радісна усмішка сповзла з його обличчя, натомість на ньому з'явилася гримаса жаху. В його руці лежав тільки обвуглений шматок грубого паперу. Більше у сховку нічого не було. «Сакре!» – сердито закричав Пуаро. «Хтось лазив сюди раніше за нас». Ми стривожено розглянули уривок паперу. Це, очевидно, був фрагмент заповіту, що його ми шукали. На ньому виднівся підпис Бейкера, але решту тексту розібрати було неможливо. Пуаро вражено присів. Вираз його обличчя був би смішний, якби не був такий сумний. «Не розумію», – застогнав він, – «хто міг його знищити і для чого?» «Бейкери?» – запитав я. «Пуркуа? Вони не виграли б навіть, якби знайшли заповіт. До того ж міс Марш радше залишила б їх і далі жити в будинку, ніж якби маєток перейшов у власність лікарні. Кому вигідно було знищити заповіт? Лікарні виграють, так, але не можемо ж ми підозрювати установу. Може, старий передумав і знищив заповіт сам, сказав я. Пуаро підвівся і обтрусив коліна, як завжди ретельно. Може бути, визнав він. Дуже тонке спостереження, Гастінгсе. Що ж, нам більше немає чого тут робити. Ми спробували все, що було в нашій силі смертних людей. Успішно протиставили свій розум розумові Ендрю Марша, але, на жаль, його племінниця від нашого успіху аж ніяк не виграла.
Ми одразу поїхали на залізничну станцію в Тонтоні, де якраз встигли на потяг, хоча й не швидкий. Пуаро був сумний і незадоволений. Я ж одразу втомлено закуняв у кутку. Раптом щойно потяг почав рушати, Пуаро голосно скрикнув: «Віте, Гастінгсе, прокидайтеся і зіскакуйте, зіскакуйте, кажу вам». Я не встиг отямитися, як ми вже стояли на пероні, без капелюхів і без валіз, а потяг зник у нічному тумані. Я страшенно розсердився, але Пуаро цього навіть не помітив. «Яким ідіотом я був!» – закричав він, тричі ідіотом. «Більше ніколи не хвалитимуся своїми сірими клітинками». «Як великодушно з вашого боку», – похмуро сказав я. «Але що взагалі відбувається?» Як завжди, коли його переповнювали власні ідеї, Пуаро не звернув на мене ані найменшої уваги. Книги, в яких записано, які рахунки треба сплатити. Я навіть не брав їх до уваги. Так, але де, де? Нічого, тут помилки бути не може. Нам треба негайно вертатися. Легко було сказати, але втілити не так просто. Ми сіли на повільний потяг до Ексетера, а там Пуаро найняв автомобіль. У Крептрі Менор ми вернулись аж під ранок. Не розповідатиму, як здивувалися бейкери, коли нам нарешті вдалося їх розбудити. Ні на кого не зважаючи, Пуаро пішов просто в кабінет. «Я був не тричі ідіотом, а ідіотом тридцять шість разів, мій друже», – кинув він. «А тепер дивіться». Пуаро попростував до столу, витяг ключа і відчепив від нього брудного маленького конвертика. Я витріщився на детектива. Він що, хотів видобути з нього великий бланк для заповіту? Тим часом Пуаро дуже обережно розкрив конверт і розгорнув його на столі. Тоді запалив лампу і повернув конверт внутрішнім боком до полум'я. За кілька хвилин на папері почали проступати літери. «Дивіться, mon ami!» – закричав тріумфуючи Пуаро. Я подивився. Там було лише кілька ледве помітних рядків, коротка записка про те, що все своє майно він залишає своїй племінниці міс Вайолет Марш. Стояла дата двадцять п'яте березня, дванадцята тридцять, і підписи Альберта Пайка, кондитера, та Джесі Пайк, його дружини. А він матиме законну силу, видихнув я. Наскільки я знаю, закон не забороняє писати заповіт невидимими чорнилами. Волю висловлено чітко, і спадкоємиця його єдина жива родичка. Але який же розумний чоловік, він передбачив усі дії людини, яка шукатиме заповіт, усі мої ідіотські дії. Замовив два бланки, змусив слуг двічі поставити підпис, а потім вирушив у місто, тримаючи заповіт, написаний невидимими чорнилами всередині брудного конверта. Придумав якийсь привід, щоб попросити кондитера і його дружину поставити підписи, а тоді задоволено сміявся про себе. Якщо племінниця розгадає його маленьку хитрість, то доведе, що зробила правильний вибір життєвого шляху і недарма отримує освіту. Тоді вона зможе забрати його гроші.
Але ж вона не розгадала, задумливо сказав я. Виходить, несправедливо, адже старий насправді виграв. Аж ніяк, Гастінгсе. Це ваш розум зараз дав слабину. Міс Марш довела, що має гострий розум, і що вища освіта допомогла їй ухвалити правильне рішення. Вона віддала справу в мої руки. Завжди наймайте фахівця. Вона переконливо довела, що достойна отримати гроші. Цікаво, дуже цікаво, що сказав би на це старий Ендрю Марш.